Херсон був звільнений в листопаді 2022 року. Серед тих, хто звільняв Херсон, були і юристи, і адвокати. Про діяльність Ради адвокатів у 2022 році ми поговоримо з Інною Мокіною, головою Ради адвокатів Херсонської області.
24 лютого цього року поділило наше життя на до та після. Що було з адвокатурою Херсонщини під час окупації? Що було найскладнішого, як пережили адвокати весь цей час? Коли 24 лютого ми прокинулися, ми вже розуміли, що Херсонщиною йде ворожа техніка. В цей же день наші органи суду, принаймні в Херсоні, розглядали вже тільки питання щодо продовження дії запобіжних заходів. Всі цивільні справи були відкладені і в подальшому фактично адвокатська діяльність могла здійснюватися тільки в режимі відеоконференції. Чим займалися адвокати в цей час? Фактично, крок за кроком втрачалися можливості надавати правову допомогу, втрачалися можливості здійснювати свою професійну діяльність. Адвокати стали займатися некваліфікованою працею, це була торгівля на ринку, тобто розвантажування чогось, тобто перетворилися просто в некваліфікованих працівників. Хто міг, ще за допомогою відеоконференції здійснював правову допомогу в низці справ, які розглядалися поза межами Херсонської області, але з часом така можливість все більше втрачалася, оскільки з'явилися складнощі з інтернетом. Дедалі становилося все складніше, і адвокати, як і багато мешканців Херсонщини, вимушені були покидати свої домівки і їхати евакуюватися на неокуповану частину України. Проте Рада адвокатів Херсонської області продовжувала працювати, ми залишилися в місті, тому що ми розуміли, що в такий складний час кожен має продовжувати те, що робив до цього. Як казав Уінстон Черчилль, роби те, що мусиш, і будь-що буде. Рада адвокатів щомісяця проводила свої засідання. На кінець січня було 25 осіб, які мали отримати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Ми розуміли, що у випадку, якщо ми всі поїдемо, то фактично органи адвокатського самоврядування Херсонщини припинять свою діяльність. Це означало, що люди, які подавали заяви на проходження стажування, на отримання свідоцтва, залишаться в такий складний час без можливості здійснювати професійну діяльність. Частина членів ради евакуювалася, частина залишилася в місті. Завдяки тому, що до регламенту нашого Національна асоціація, тобто Рада адвокатів України, внесла відповідні зміни. Ще під час епідемії на COVID-19 ми мали можливість здійснювати свої засідання, в тому рахунку в дистанційному режимі. Щомісяця ми проводили заняття зі стажистами. Що було найскладніше в цей час? Звісно, сама діяльність була дуже ризикованою, тому що ми розуміли, що якщо окупаційна влада, яка була встановлена на території Херсонщини, дізнається про те, що в Раді видаються свідоцтва адвокатів України, що ми приймаємо присягу адвокатів України, то ми можемо зазнати дуже суттєвих репресій. Тому засідання свої ми проводили за закритими дверима, дуже часто користувалися допомогою засобів зв'язку, як я вже казала, з тими членами ради, які виїхали поза межі Херсонщини. Коли ми займалися зі стажистами, ми також використовували засоби зв'язку для того, щоб ті стажисти, котрі евакуювалися, могли також долучитися до занять і виконувати індивідуальний план стажування. Тобто кожного місяця, починаючи з лютого і до вересня, ми проводили засідання і виконували свої завдання, покладені на нас законом України про адвокатуру. Дуже важко було адвокатам, які залишилися на окупованій території. Це, мабуть, було викликано не тільки тим, що відсутня була можливість заробляти, а й тим, що дуже було важко морально. Ті, хто залишилися на окупованій території в Херсоні, мене зрозуміють, тому що всі ми пам'ятаємо ці наші мітинги, коли ми виходили на площу, намагалися чинити спротив окупації. Потім ми пам'ятаємо, як зникали люди, яких кидали на підвал. Ми пам'ятаємо ці тортури, це зникнення. І саме страшне було те, що адвокати в цій ситуації, вони ніяк не могли допомогти своїм землякам, тому що ми всі залишилися поза межами правового поля в умовах окупації, в умовах тотального контролю, в тому рахунку за телефонними переговорами, за будь-якою діяльністю. Фактично ми опинилися в часі, коли у нас були репресії, можна сказати так. Да?
Це, я думаю, що було найважче. Найважче було розуміти, що ти як адвокат зовсім ніяк не можеш допомогти своїм землякам, тому що ти був цілком безпорадний. Було оголошено, що українське законодавство не діє на території Херсонщини. Ми бачили цю правотворчість окупаційної влади, ці укази, накази, якими заборонялися мітинги, яким фактично заборонялося все. І це було самим важким таким моментом під час окупації. Дуже важко було морально. Фактично, можна сказати, що життя припинилося, те звичайне життя, в якому ми привикли знаходитися. Ми вже жили не один десяток років, розуміючи, що діє Конвенція про захист прав і основоположних свобод. А в цій ситуації можна було просто про цю конвенцію згадувати як про щось взагалі казкове. Тому що права і свободи людини – це стало просто доброю згадкою про наше минуле. Під час окупації ми надавали матеріальну допомогу нашим адвокатам, які залишилися в окупованій Херсонщині. Це також був дуже складний процес, тому що всі херсонці знають, яким чином окупаційна влада ставилася до благодійництва і надання якоїсь допомоги містянам. Ми всі знаємо, хто тут залишався, що метою було нав'язати виключно гуманітарну допомогу Російської Федерації, держави-агресора. Містяни, які намагалися самостійно готувати обіди, роздавати їх містянам, якимось чином допомагати своїм землякам, вони знаходилися в зоні ризику, оскільки дуже часто зазнавали певних репресій. Ми виділяли грошові кошти нашим адвокатам і перераховували їх на картки, які можна було тоді в терміналі зняти готівку. У нас і зникла така можливість, оскільки припинили роботу термінали. Після цього ми тісно співпрацювали з Національною асоціацією з опікунською радою. Нам виділялась благодійна допомога для адвокатів, які знаходилися в окупації. І під час знаходження в окупації Радою адвокатів було роздано близько 170 траншів матеріальної допомоги нашим адвокатам. Ми дуже вдячні нашим партнерам, нашим друзям, адвокатам Національної асоціації, які в цей складний час нам надали дуже суттєву підтримку. Дуже складним моментом було намагання окупаційної влади захопити приміщення, в якому ми знаходилися. Це відбулося 18 вересня.
Коли ми вимушені були, прийшедши на свій офіс Ради адвокатів Херсонської області, побачити, що вирізані замки, опечатано приміщення, без всяких впізнавальних знаків, намальована була зетка кульковою ручкою і замінений замок. В нашому офісі, крім нас, знаходилися Рада ветеранів Суворовської райради, сервісний центр, Асоціація міст України та управління соцзахисту. А всі ці установи вже на той час, станом на вересень місяць, були відсутні, вони були, скоріше за все, евакуйовані, не працювали, а залишилися в приміщенні в цьому тільки ми. І коли ми в День міста, до речі, це був суботній день, це такий, знаєте, цинізм був скористатися нашою відсутністю і вдертися до нашого приміщення. Ми вимушені були у неділю влазити через вікно, міняти замки. І коли, скажімо так, ми цю всю процедуру закінчили, до офісу приїхали представники окупаційної влади і почали вести розмову про те, що тут все їх, і наші приміщення, скажімо так, також нам не належать. Наші посилання на те, що це наше право власності, воно внесено в єдиний реєстр прав власності нерухомого майна України, сприймалися з такою посмішкою. І нам було сказано, що ми маємо зареєструвати своє приміщення в Росреєстрі. Такі були на той час вимоги окупаційної влади. Ми категорично відмовилися, змінили замок і, ну, скажімо так, ризик потрапити під репресії також був дуже великий. У нас зберіглася вся документація щодо особових справ адвокатів, і ми думаємо, що це один з наших головних здобутків, тому що ми знаємо, яким чином творилося мародерство на Херсонщині. Якби ці документи були вилучені, то невідомо, що б сталося з житлом адвокатів, з їх майном, особливо тих осіб, які поїхали з Херсонської області. Після деокупації, скажімо так, починає вже оживати адвокатура в Херсонщині. Появилися звернення громадян за наданням правової допомоги. І, звісно, в такий час, воєнний стан після деокупації, левова доля таких звернень – це захист у справах щодо колабораційної діяльності і представництво потенційне інтересів військовослужбовців, тому що всі ми знаємо, що зараз питання набуття статусу учасника бойових дій стоїть дуже гостро.
21 жовтня 2022 року Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови про затвердження порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення чи у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ в Донецькій та Луганських областях, забезпеченні їх здійснення від 20.08.14 номер 413. Змінами, які були прийняті, розширено коло осіб, які можуть отримати статус учасника бойових дій. Тепер до таких осіб належать усі, хто боронить Україну у війні, в тому числі добровольці Сил територіальної оборони. Всі ми пам'ятаємо, наскільки героїчною була оборона Херсона саме нашими тероборонівцями, які ризикували своїм життям, багато з яких загинули. Вони фактично були останнім оплотом супротиву на нашій херсонській землі. І всі ми маємо їм низько уклонитися, завжди пам'ятати їх, якомога ефективніше надавати їм правову допомогу, якщо вони будуть її потребувати. До речі, слід зазначити, що до розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій наказом Міністерства оборони від 10 листопада 2022 року номер 369 затверджено положення про утворення спеціальних комісій. Відомо вже, як отримати статус учасника бойових дій. Це може бути зроблено за зверненням командира частини, який подає документи на підлеглих військовослужбовців, за особистим зверненням військовослужбовця, за особистим зверненням особи, яка звільнена з військової служби через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. В обов'язковому порядку слід подати не менше як один з перелічених документів. Це витяги бойових донесень, витяги з журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витяги з вахтових журналів, копії матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтва. Всі ми розуміємо, що додатково можуть подаватися і інші документи, які стосуються цього предмета. Проте в умовах воєнного стану, звісно, не завжди такі документи могли зберегтися внаслідок активних бойових дій. Тому я думаю, що адвокати матимуть тут багато роботи в частині надання правової допомоги військовослужбовцям, саме задля того, щоб справедливо люди отримали цей відповідний статус.
Стаття 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» з'явилася в нашому кримінальному кодексі в березні місяці 2022 року. Також зазнав змін закон про захист прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. І хочеться відмітити, що коли ми ведемо мову про надання правової допомоги у справах про колабораційну діяльність, там є дуже багато понять, задля з'ясування яких і задля вірного окреслення предмету доказування ми маємо звертатися саме до цього закону, саме до його статей, якими визначаються і цілі державної політики на тимчасово окупованій території, і надається саме визначення тимчасово окупованої території. Я сподіваюся на те, що судова практика, а вона буде дуже об'ємною, коли суди вже почнуть другої інстанції, касаційної інстанції розглядати кримінальні справи щодо колабораційної діяльності. З'явиться і тлумачення, з'явиться і, скажімо так, такі кейси цікаві, да, можна сказати, пілотні справи, тому що законодавство в частині регулювання саме таких кримінальних правопорушень, воно є і воно досить різноманітне, передбачаються декілька складів, зокрема в 111, да, там є багато часток, які передбачають різні диспозиції, 8 часток є, але, безумовно, є низка моментів, на які треба звертати увагу і які, власно кажучи, мають відрізняти колабораційну діяльність від держзради і від пособництва державі-агресору. Я думаю, що і у адвокатів, і у правоохоронних органів, і у судів буде багато роботи для того, щоб правильно застосовувати це законодавство. І хотілося б виразити сподівання на те, що, незважаючи на воєнний стан, все ж таки ми залишимося правовою державою, яка поважає права людини. До речі, це наші коти. <laughs> Я хочу сказати, що з задоволенням покажу телеглядачам цих тваринок, тому що саме вони були такими маркерами нашої конспірації. Коли ми проводили засідання Ради, ми намагалися якомога замаскувати, скажімо так, це, щоб сюди не заходили представники військових формувань, і у нас на підвіконні сиділи кішки, стояли горщики з квітами, щоб ніхто не подумав, що ми працюємо. Працювали за зачиненими дверима. У нас на дверях була, скажімо так, така листівочка наклеєна, що адвокати тимчасово не працюють. Чому так відбувалося? Тому що всі, хто залишився на окупованій території тимчасово, і в тому рахунку і нотаріуси знають, як жорстоко поводилися формування держави-агресора.
З тими, хто працював під час окупації Херсонщини. Це стосується в першу чергу і нотаріусів, які також зазнали репресій, і адвокатів, і взагалі будь-кого, хто здійснював свою діяльність під час окупації, не виконуючи вказівок окупаційної влади. Мені б хотілося побажати всім, перш за все, миру, перш за все перемоги і зберегти життя, зберегти гідність, зберегти нашу Україну.